Привіт! Ми розширюємося по захисту. Сьогодні ми хочемо вам показати захист вух, а не очей. Let's go! Ми завезли захист для вашого слуху. Це біруші, які стоять на озброєнні армії С Ш А та НАТО. Вони мають два режими. Тобто в першому режимі це якщо ви знаходитесь десь біля шумних якихось пристроїв, по типу там генератору, літака або чогось іншого. А другий режим — це захист, коли ви займаєтеся стрільбою або використовуєте будь-яку зброю. Все просто. Механічні, неактивні біруші мають тут переключатель, два режими, про які я вже казав, і такий ремінець, щоб ви не загубили. Все просто, але дуже корисно для захисту вашого слуху. Ми намагаємося розвиватися, тому буде набагато більше всяких крутих приколдесів по захисту якихось органів <laughs> нашого тіла. Тому підписуйтесь на наш канал, переходьте за посиланнями на наш сайт, пишіть нам в Дірект, можливо, вам вас щось цікавить, захист чогось, і ми будемо намагатися вам допомогти. До зустрічі!